Ага.
А тепер з цього боку.
Так, так отак ставить?
Да, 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 туди вставляє. Шилом про, про...
Та ви, ви вже його наче там проставили. Ще менше, дядя Ваня.
Великувато, конечно.
Великувато?
Ну, звісно, велика.
Воно должно бути рівно чи виступати?
Воно трошки виступати должно, тому що е, це ж дно, це ж
Угу.
Угу.
буде дно,
Добре, добре, добре.
Угу.
понимаєш? Це з боків, то, да, з боків.
З боків можна, щоб виступало, а там треба, щоб майже так.
А тут на, на товщину на сантиметр десь вище.
Угу.
Батько Іван, я тут сижу і див- і вчуся так, як треба кошик робити.
Правильно, правильно. Учись.
Так і
А потім наріжете тоншої лози, ти будеш маленькі робити тонше, щоб тобі легше було згинати.
Да, щоб...
І ви з батьком вдома підемо верболозу наламаємо
так
А вон
у себе.
взагалі мені, взагалі мені маленький кошик було,
есть, что это можно взять?
Так.
щоб, щоб мені не важко було ну,
Дядя Ваня, так?
О, отак.
робити.
Тільки о, голову постарайся, щоб воно вигнулося. О. І, і другу таку саму.
Угу.
Ну, то хороше.
Та це зараз візьму.
І другу таку саму рядом.
Не товстувато?
С другой стороны, наверное, да?
Ну да.
Угу.
Ну да, з другої сторони обруча.
Дядя Ваня, ну вони, от, допустим, ті, що зараз ви ставите, вони ще повинні бути товстуваті, да? Це ще така середня лоза. А переплітати тоді тонкою, да, чи ні?
Це ж це спеціально товще.
Так я ж кажу, от зараз береться товще, бо вона якби буде нести навантаження, а тою буде вже переплітатися тоньше.
Да-да, оце де так. Ви ж дивіться, бачите, отдельно ж, це ж це товще, да.
Да. Да-да-да. Так я ж це і питаю. Я ж питаю на запис, бо у нас же ж будуть вчитися там ще. Це ж ви, ви мовчите, ми тут так понімаємо все мовчки. А воно ж так, береться, у вас виходить товста на
Це,
На
ці, на
це,
обручі,
обручі, середня на
це,
на
ці.
це вже дерев'янисте.
полічки.
Так, так, дерев'яниста.
Це дерев'янисте, це трав'янисте, а це дерев'янисте. Це гнеться, а це не дуже.
Дерев'яниста.
Це, це, да, це щоб пружинисте було.
Це просто треба, щоб сильне було таке, крепке, так. Так, так.
Пружинисте.
Угу.
Красота.
<laughs> Оса.
О.
Це склячилось трохи.
От так.
Дядь Вань, оце тут
На.
Клячу.
трохи склячилось. Нічого?
Склячилось, другу візьми.
Да.
Нічого, воно раз вже склячилось, то вже воно буде, буде затягати, а воно буде більше і більше склячуватися.
Буде криве, да, криве. Да, ламатися буде, що ж. <laughs> Дістали тебе далеко?
Каже, я дивлюсь і учусь.
Ну да.
Правильно.
А він що ж приїхав? Вчиться, звичайно.
От як гладенький гарний.
Эти от веревочки вообще, да?
Може, ви їсти хочете, а то я...
Ну, пізніше.
Пізніше будемо їсти, ніхто поки що нічого не, не хоче.
Минут через пять.
<laughs>
У мене там буряк є варений і капуста.
Ну, как раз это для меня.
Так.
Так, Іван, знаєте що? Я колись склом поранив руку. Ну мені перкою взяли, забинтували, потім пластером і так було.
З кожної сторони я по п'ять ребер роблю. Значить, ось по два ми зробили вже.
Угу. Ще по три.
І ще, ще по три.
А куди ці ребра вставляються? Знову цей вузол?
Так, я покажу куди.
Угу. Зараз буде.
Уже тепер тут де хоч, можна і отсюда, можна оттуда, де яка різниця. І починаємо плести обично, як, як заплітали.
Перепльот, перепльот, да.
Угу.
О.
Да, мы так наши резинку плетение. Скоро.
Так, де його лучше стромить? Де шило?
За вами сзади.
І очки дай, і очки дай.
За вами, за вами.
С правой стороны шило.
І шило. А, о. Попробуємо.
Шило можно.
Можна сюди. А може, може ми сюди. Сюди може. О. Беремо лозину, старатися потонше і подлиннее.
Угу.
Менше буде стиків оцих, звісно.
Да.
Ради тебя. Давай выходи. Не, ну ты так нечестно. Ты ну дай давай я тебя. Да.
О, отак воно буде. Тепер з другої сторони.
Це воно у нас. Угу. І ми його підв'яжемо потім, так? Да?
Так, застружи.
Спочатку, спочатку стрижу.
Застружи.
Давайте.
О.
Зачекай, синку. Тепер шило. Вона, вона у нас буде отуто.
Шилом, да. Да.
Назарчик, близко не подходи.
Да, отак. О.
Тепер вставляємо лозину.
Ти гарненько, ти не бійся, шилом можна. О.
Вона у нас піде під низ, значить, та, що заплітає нагору.
Так. Вона пішли, значить, да, це вверх.
Угу.
Береш, о, а те вниз. О.
Назарчик, отойди, отойди, а то тут по глазам может тебя ударить.
Та- Вона у нас має йти вниз, значить, та, яка її заплітає, перед нею нагору пішла.
Да-да, все правильно. Все верно. А те, от. Вот так, все верно.
Назарчик, отойди, пожалуйста, отойди.
О, о.
Дивлюся, як це полетить.
Я понимаю, просто...
З того боку, Назар, отут.
І пішов далі.
Просто, смотри, она сейчас может, видишь, длинная.
Лозина довга і може вда- вдарити.
Угу.
Щоб не перерізав, щоб тих не перерізав.
Ну, що. Угу. Ну, да.
От оце, де ми згинали його, теж
Дідусю, диви, який її вигляд. Глянь, як.
Зайву зняти, да.
підправити його. О, бач, отако.
Ну, давайте.
І то так. О, да.
А, це не те.
Носком, носком, носком.
Назарик, Назарик, одійди, одійди.
Не так. Бач, не, отако, о.
Ага.
То воно то менше буде, розумієш?
Угу.
От диви, о, отак, о, отак, о, отак. Воно тоді не буде видно.